8 березня. І всі ви знаєте, що весна першим промінчиком завжди вітає нас, жінок.
Я целую твои руки, моя родная. Ты нежнее всех на свете, я точно знаю. В мире нет тебя дороже, в моем ты сердце. Обними меня покрепче, хочу согреться. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Ты слышишь, мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Только ты всегда поддержишь и успокоишь, и от зависти и злости меня укроешь. Я люблю тебя, ты ангел, тобой живу я. С благодарностью я руки твои целую. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Ты слышишь, мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости.
Мы вместе, на душе светло, мамочка родная, как с тобой тепло. Я молюсь ночами, чтобы ты жила, чтобы ты здоровой, мамочка, была. Жизнь подарила, мамочка моя, больше всех на свете я люблю тебя. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Ты слышишь, мама, будь всегда со мною
рядом. Поклонилися. Сіли на місця. Так, взяли подарунки, мамі вручили подарунки. Кожній мамі.
Кожній мамі доводиться володіти багатьма професіями, не тільки на роботі, а й особливо вдома. Це і вихователь, і кухар, і прачка, і домашній лікар, і домашній архітектор. Матусине серце здатне переживати за біль своєї дитини навіть на відстані. Матуся переймається долею своєї дитини. Якби могла, сонечко прихилила б.
Хлопці, ходіть. Я вас вітаю. Пісня «Нерозлучні друзі». Святом. Ну, хлопці, привітайте. Вони тягнули, кому дарити. Якщо не було згоди. Якщо була згода, значить все швиденько, швиденько роздаємо. Так, я за той час покажу мамам. От такі ми зробили для дівчат презенти. З цієї сторони побажання вдома почитаєте, вони трошки інакше звучать, коли в вашому читанні. От. Ну, а тут їхні портрети, ну тут Тимура не було, за того, що він тоді хворів, як ми проводили турнір лицарів ввічливості. От. Ну і тут дві фоточки на пам'ять. То як ми
Chihuahua. Chihuahua.
Так, дівчата, не тихо, дівчата.
Тихі та повільні, калинки павутинки срібні, летять і никнуть досягні. І хмарам золотим подібні ліси в оранжевім вогні. Щасливий той, чиї труди лягли в ріллю добірним зерном і урожаєм немізерним, а у стократ дали плоди. Земля за труд завжди поверне, і матимеш з роси й води. Щасливий той, хто у житті зустрічав на різне сонце й грози, пізнав на смак і сміх, і сльози, та вірний був одній меті, і на крутій життя дорозі не розгубив літа пусті. Щасливий він.
Робили самі, самі, ну, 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 так обніміть маму.
Обережно, обережно.
Так, так, так. Не стидайтеся. Ага. Ангелінка, ще колись не можеш.
Що взяли?
Богородице мати, о пречистая Діво, тобі дяку складати я беруся несміло. Я молюся до тебе за татуся і неньку, за чинаденьку Роду і бабусю рідненьку. Даруй, матінко Божа, їм життя довге й миле, кожна днина пригожа додає хай їм силу. Хай матуся наша горя не знає. Поможи їм, молюся, преподобна, благаю, наша любов до неї світла і чиста. Молю серцем, душею, будь же з нею, пречиста.
Повернулися всі до дошки. Опустили ручки до дошки. А, ні, повернулися до батьків, але дивимося на дошку. От як хочете. Три, чотири.
Мамо, тобі низесенько клонюся, мамо, за тебе Богу помолюся, мамо, пробач мені щоденний
З хлопцями, сідай, подвигайся. Боже, ніби не виходила. Опа, а ви сідай, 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 сідай. Сідай.
Красиво улыбочку сделали. Зарплата. Смешно, да?